Вітаю вас, малята! Послухайте уважно історію про двох дівчаток-подружок. Дівчатка Оленка та Марійка гарно дружили. Вони разом грали, читали, співали, танцювали. От вони вирішили пограти у гру «Сім'я». Дівчинка Оленка приймала гостей, а гостем була дівчинка Марійка. От Оленка запросила Марійку до чаю. Наділа фартушок, накрила на стіл, і дівчатка разом чаювали. А коли настав час прибирати, дівчатка разом помили чашки, ложки. Але ж поставити чашки було нікуди. Дітки, я вам пропоную зробити шафу для чашок. Для цього нам потрібно взяти ось такий будівельний матеріал. І я пропоную подивитись, як можна побудувати шафу для чашок.